Цей популярний бренд щойно випустив нову компактну коляску з безліччю інноваційних функцій. Компактна коляска – ваш незамінний помічник в сучасному ритмі життя. Сучасний батько – це багатозадачний фахівець, який балансує між роботою, сім'єю, особистими захопленнями і, звичайно ж, турботою про дитину. У цьому шаленому ритмі життя важливо мати надійних помічників, які полегшують повсякденні завдання. І одним з таких незамінних помічників, особливо для тих, хто часто подорожує або живе в умовах обмеженого простору, є компактна коляска. Останнім часом на ринку з'явилася нова модель від бренду Colagu, яка, судячи з усього, володіє значними перевагами. Ця коляска, що отримала назву Colagu, є еволюцією вже популярної моделі 2018 року і обіцяє стати справжнім порятунком для батьків. Я, як людина, яка багато подорожує з дітьми, розумію, наскільки важлива мобільність і зручність в таких ситуаціях. І, чесно кажучи, мені завжди не вистачало дійсно легкої та компактної коляски, яку можна було б без проблем взяти з собою в літак або скласти в багажник автомобіля. Чому компактна коляска – це необхідність? Перш ніж заглибитися в особливості нової моделі Colagu, давайте поговоримо про те, чому компактні коляски взагалі стали так популярні. В епоху, коли подорожі з дітьми стають все більш поширеними, а міське життя все більш насиченою, необхідність в легкій і зручній колясці стає очевидною. Економія місця у маленькій квартирі або будинку компактна коляска – це не розкіш, а необхідність. Вона займає мінімум місця при зберіганні і не створює відчуття тісноти. Мобільність: легка і компактна коляска ідеально підходить для подорожей на літаку, поїздки на поїзді або автобусі. Її легко доставити в громадський транспорт і не турбуватися про те, як її розмістити. Зручність: сучасні компактні коляски відрізняються продуманим дизайном і функціональністю. Вони оснащені зручними ручками, регульованими підставками для ніг і просторими сидіннями. Маневреність: компактні коляски часто відрізняються високою маневреністю, що дозволяє легко переміщатися по вузьких вулицях і переповнених магазинах. Colagu – еволюція зручності та безпеки. Нова модель Colagu від бренду Colagu, судячи з усього, враховує всі потреби сучасних батьків. Вона поєднує в собі компактний розмір, легкість і широкий набір функцій, які роблять прогулянки з дитиною максимально комфортними і безпечними. Система автоматичного складання – це, мабуть, найпривабливіша особливість нової моделі.
Ніяких засувок, ніяких складних маніпуляцій, просто натисніть кнопку, і коляска сама складеться. Особливо це стосується батьків, які часто опиняються в стресових ситуаціях, таких як аеропорт або громадський транспорт. Зручність використання, більш високий кермо, регульована підставка для ніг, чорна рама з порошковим покриттям – всі ці деталі спрямовані на підвищення комфорту батьків. Я думаю, що виробники дійсно постаралися врахувати дрібниці, які мають велике значення в повсякденному житті. Безпека, подовжений навіс, швидкознімне відкидне сидіння і модернізовані 5-точкові ремені безпеки забезпечують максимальний захист дитини від сонця, вітру і випадкових падінь. Збереження найкращих функцій оригіналу: виробники не стали кардинально міняти конструкцію коляски, а лише поліпшили її. Збереження зручного вкладиша, який можна прати в машині, і компактного розміру – це вірний крок. Мої враження та рекомендації. Я, як людина, яка багато подорожує з дітьми, вважаю, що нова модель Colago – це відмінний вибір для батьків, які цінують мобільність, зручність і безпеку. Система автоматичного складання – це справжня знахідка, яка значно полегшує життя батькам. Для кого ця коляска? Ця коляска ідеально підходить для батьків, які часто подорожують, живуть в умовах обмеженого простору або просто шукають легку і зручну коляску для повсякденних прогулянок. Вартість: ціна в $299 за коляску з дощовиком, дорожньою сумкою і підсклянником – це цілком прийнятна ціна за такий функціональний продукт. Де купити? Коляска доступна в магазинах Target і на сайті colago.com. Висновок: інвестиція в спокій і комфорт. Компактна коляска Colago – це не просто засіб пересування дитини, це інвестиція в спокій і комфорт батьків. Вона дозволяє легше справлятися з повсякденними завданнями, насолоджуватися подорожами і проводити більше часу з сім'єю. Якщо ви шукаєте надійного і функціонального помічника в догляді за дитиною, я настійно рекомендую звернути увагу на цю модель. Я думаю, що виробники Colago дійсно прислухалися до батьків і створили продукт, який відповідає найвищим вимогам. І, чесно кажучи, я дуже радий, що на ринку з'являються такі інноваційні рішення, які роблять життя батьків трохи простіше і комфортніше. Сподіваюся, цей огляд був корисним для вас. Якщо у вас виникли запитання, не соромтеся задавати їх у коментарях. Буду радий відповісти на них.